Шановні українці, хочу для вас записати коротеньке відео, як зробити виписку по рахунку з мобільного додатку Sparkasse. Оскільки не одразу сам розібрався з цим питанням, якось трошечки нас Приватбанк, Монобанк привчили до якісних банківських сервісів. Тут у Німеччині з банківськими сервісами, з додатками тугувато. У нас все набагато простіше. Але так, дивимось, як зробити онлайн через мобільний додаток виписку по рахунку. Виписка по рахунку називається Kontoauszug. Ось йдемо сюди вниз, там де профіль. Бачите, ось чоловічок, натискаємо сюди. Відкривається у нас сторінка, ось поштова скринька. Саме верхня. Натискаємо сюди. Sparkasse, ось верхня теж на стрілочку натискаємо. Відкривається у нас відкривається сторінка з поштової скриньки не одразу. Це може збити з толку, не відкривається, і я спочатку виходив із цієї сторінки. А треба почекати декілька секунд, поки відкриється поштова скринька. Потім ось дивіться, Kontoauszüge. Ось натискаємо сюди на стрілочку. Я так зрозумів, що приходять листи, приходять щомісячно, автоматично приходять листи з виписками по рахунку автоматично в цю поштову скриньку. І ви можете потім зайти і подивитися усі виписки, які приходили за минулі місяці. Ось, наприклад, оцей лист прийшов з випискою по рахунку за червень, прийшов він 1 липня. Оцей другий знизу виписка по рахунку за липень, прийшов лист 1 серпня. Ось так само ось дивимось, ось прийшов лист 1.12. Тобто це буде виписка по рахунку за листопад місяць, за 11. І обираємо, які нам треба. Мені, наприклад, треба за 3 останні місяці. За 3 останні місяці оці листи з виписками по рахунку. Потім натискаємо Натискаємо ми сюди, і ось Herunterladen – це завантажити. Завантажити. Ми завантажуємо їх одразу всі три. Зберігаємо у своєму телефоні, натискаємо "Зберегти", і виписки у нас збережуться в пам'яті телефону. Ми їх можемо відкрити зараз, а також можемо знайти їх потім у папці завантаження в нашому телефоні. Ось всі три вони. За останній, за передостанній і за передпередостанній. За 3 місяці. І так ми можемо цей файл, от, наприклад, ми дивимося, що це за листопад місяць. Ось бачите, сформована виписка по рахунку 1 грудня і виписка по рахунку за листопад місяць. Отак усі три файли ми вже можемо відправляти електронною поштою там, в Jobcenter чи в Sozialamt.
Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться. Дякую.